Вправа один двадцять дев'ять. Лікарка Наталя Борисівна веде здоровий спосіб життя, тому на роботу із роботи їздить на велосипеді. Вранці вона дістається до роботи за п'ятнадцять хвилин, рухаючись зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. З роботи повертається зі швидкістю десять кілометрів за годину. Скільки часу витрачає Наталя Борисівна на шлях додому? Ну що ж, тоді давайте думати, як можна зробити цю задачу. Можна по-різному робити, можна в вигляді рівняння, можна по діях зробити. Спочатку п'ятнадцять хвилин переведемо в години, бо швидкість у нас в кілометрах за годину. Я запишу як перша дія, тобто пишемо, що п'ятнадцять хвилин це дорівнює. Оскільки в годині шістдесят хвилин, то щоб перевести у години, це буде п'ятнадцять, що ділиться на шістдесят, і це буде вже в годинах. І це дорівнює. п'ятнадцять шістдесятих – це одна четверта години. Ну, або один, що ділиться на чотири години. І це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих години. Ну що ж, якщо ми знаємо час у годинах, зараз можемо знайти відстань. Записуємо як другу дію, пригадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час. І це дорівнює. Швидкість у нас дванадцять кілометрів за годину. То ми дванадцять кілометрів за годину множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих години. І це дорівнює. Це одна четверта. дванадцять, що множиться на одну четверту, дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. І в дужках записуємо чого кілометрів. Це у нас буде відстань. Відстань з дому на роботу. З дому до роботи. Є? Ну, якщо в нас є відстань і є у нас швидкість десять кілометрів за годину, то потрібно зараз знайти, а за який час це буде. Тобто, пригадуємо, записуємо третє. Ну, формула така, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас є три кілометри. Ми ділимо, а швидкість у нас десять кілометрів за годину. Ну і це буде дорівнювати нуль цілих три десятих. У дужках пишемо чого? Години. Це у нас буде час на шлях З роботи додому. Є? Ну, і нуль цілих три десятих години можна так залишити, але якщо перевести в хвилини, то ми записуємо тоді четверта дія. То пишемо, що нуль цілих три десятих години це дорівнює нуль цілих три десятих, що множиться, година це шістдесят хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, це все одно, що три, що множиться на шість. А, якщо нолик звідси забрати і помножити на нуль цілих три десятих буде три. три на шість це вісімнадцять хвилин. Є? Ну що ж, ми знайшли, скільки часу витрачає Наталя Борисівна. Записуємо відповідь. Скільки часу витрачає Наталя Борисівна на шлях з роботи додому? Записуємо вісімнадцять хвилин. Ну що ж, ось така практична задача, яку ми розв'язували по діях. На цьому вправу завершено.